Нині праздник Рождества Йоанна Крестителя, того самого, за котрого Господь сказав, що не є більшого між рожденними жена, рожденного женами у сьому світі, як Йоанн Креститель. І так, це особлива лічність, той пророк, який родився на шість місяців раніше по времени від Христа в земній жизни, щоб потім, коли Ісус має вийти на проповідь як Месія і Спаситель, авторитетом пророка Іоанна буде представлений, як ми нині сказали, презентований. На ріці Йордан була презентація Месії. Хто проводив презентацію? Іоанн Креститель. Будучи авторитетом для всього народа Божого, він авторитетною рукою пророка показав на Ісуса, ідущого на Йордан, оті знамениті слова. Це є Агнець Божий, котрий возьме на себе гріхи міра. Но для того, щоб йому родитися в світ, совершити чудесне діло, він і родився чудесно. Старенькі родителі Захар і Елізавета діти не мають, їх додівають, що вони грішники, но вони смиренно моляться, прийняли на себе волю Божію, і одного разу Захарія в час молитви у храмі увидів ангела, котрий йому сказав: Захарія, не бойся, твоя молитва услышана, ти будеш мати сина, даш йому ім'я Іоанн, или по-нашому Іван. Но Захарія засумнівався, як ото може бути, я вже старенький чоловік, і жона моя вже старша жона. І друг строгим голосом каже йому ангел: я до тебе прийшов, як посланий від Бога ангел, посланник. А ти в чому сумніваєшся? За твоє сумніння будеш німий до того момента, доки не народиться в тебе син і зреалізується Слово Божоє. Так народився у нього син, і коли питання возникло назвати йому ім'я, мама по серцю безошибочно називає його ім'я Іоанн, Духом Святим підсказаноє. Ну а сам Захарія получив інформацію від ангела і на дощечці написав ім'я Іван, Іоанн. І так, Родився в мір той, хто буде на піврока, прийде скоріше в мір, щоби потім представити Ісуса, починаючого свою місію. Сьогодні і ми в чтенні апостола Павла чуємо такі слова. Так і ви уже знаєте, тот Месія, кого презентував, представив Іоанн Креститель, то нині наш Месія, глава церкви Христос Господь, а церква православна – Його тіло, а ми маленькі кліточки на живому організмі живої церкви нашої православної. Так віруя і так поступайте, знаючи, що время такое наступило, що вже час каждому пробудитися, пробудитися від сна. Бо нині вже ближе нам спасіння, чим колись тот момент, коли ми увірували. Євангеліє все нас предупреждає, не откладуймо покаяння, не думаймо, що ще мало потанцюємо, погуляємо, а потім покаємося. А будеш ли ти мати возможності такої? Сьогодні у тебе є така можливість. І ми, коли приходимо в храм Божий, не просто одмітитися, як в якомусь обществі, товаристві. Ми приходимо сюди, щоб укріпитися тілом і душею, зарядитися духовно, як сказали би нині технарі. Через сповіді причастя ми получаємо огромну силу, силу духа, щоб бути способними протистати козням всього світа. Ми, діти Божі, канонічної православної Спасительної церкви, а у вічності леми такі і наслідують Царство Божого. Амінь.